Так, наступний мікроелемент, наступний БАД – це в нас цинк. Зразу на дошці показані продукти, які містять цинк. І він також відіграє дуже важливу роль в нашій імунній системі. Він захищає нас від бактеріальних, вірусних і грибкових інфекцій. Цинк нам потрібний, тому що входить до складу 300 ферментів, які беруть участь в різних біохімічних процесах. Він нам потрібний для чоловіків, особливо для утворення статевих гормонів, для утворення сперматозоїдів, тобто бере участь в сперматогенезі, для утворення сперми. Він потрібний для нормальної роботи простати і запобігає безпліддю. Цинк важливу роль грає для волосся, тому що він активізує синтез білків кератину і колагену, а це є основні білки, які утворюють нам стрижень волосся. Для шкіри важливу роль грає, тому що виробляє нам колаген, який прискорює загоєння ран і рубців. Підтримує також наші нейропсихологічні функції мозку, що позитивно впливає на когнітивні наші здібності. Перед вами на слайді зображені основні ознаки нестачі цинку. Хочу звернути увагу, що коли не вистачає цинку, то спостерігаються дуже часто шкірні проблеми, такі як псоріаз, трофічні виразки, і ці виразки дуже довго не заживають. Нестача цинку впливає на шкіру і дуже часто це супроводжується шкірним висипом і акне. Погіршується гострота зору, швидка втомлюваність спостерігається, депресії, психічні розлади, порушення сну. Тобто ці ознаки є свідченням нестачі цинку. БАД, який ми маємо в нашій компанії під номером 3015, називається піколінат цинку. Він має дуже високу біодоступність. І цей БАД являє собою органічну сполуку з піколіновою кислотою. А вона найкраще засвоюється, ця сполука з піколіновою кислотою, і вона найбільш безпечна і навіть рекомендована як вагітним жінкам, так і людям похилого віку. Добова потреба в цинку в нас становить 10-30 мг. А в одній таблетці в нас є цинку 15 мг. Спосіб застосування. Цинк використовуємо по одній таблетці один раз на добу. В час доби це переважно в день з 12 до 18:00. Чому вдень використовуємо? Щоб не поєднувати з залізом і кальцієм, тому що залізо, я вже говорила, його, як правило, рекомендується приймати зранку, а кальцій рекомендується приймати, ну, наш БАД то приймають і ранком, і вечором, а взагалі кальцій краще засвоюється вечором, вночі, перед сном. Тому десь посеред дня, щоб не зустрічалися і краще засвоювалися всі ці елементи, тому краще піколінат цинку використовувати вдень.